Привіт, яПолтава. Зізнаюсь, я люблю кожен свій куточок. Адже на кожній вулиці, в кожному будинку, в кожній квартирі живуть найкращі люди. Мої рідненькі полтавці. Кожен район має свою історію. Сьогодні я познайомлю тебе із одним із них. Сади два. Це дуже затишний та зелений житловий мікрорайон в серці Полтави. У вісімдесятих роках минулого століття його почали зводити на місці величезних яблуневих садів колишнього радгоспу імені Тараса Шевченка. Звідси і така назва – Сади. Цей район швидко став популярним серед моїх мешканців завдяки своїй зручній локації, наявності зелених зон та розвиненій інфраструктурі. Він продовжує розвиватися і сьогодні. А в якому районі живеш ти? Про який мені ще розповісти цікавинок? Напиши мені, підписуйся та слідкуй. Я розповім. І пам'ятай, я твоє місто. Ми одне ціле.